Вже не за горами 66-та річниця перемоги наших військ у Великій Вітчизняній війні. Але, як то кажуть, війна не завершена, поки останній солдат не буде належно похований. І тому 5 травня Зміївщина зробила свій внесок у спільну справу перепоховання останків невідомих солдат, які полягли смертю хоробрих, захищаючи наш край.
Чемужівка зібрала небайдужих людей для того, щоб вкотре віддячити полеглим та ще живим воїнам за мирне небо над нашими головами. Вже багато років пройшло з тих пір, як відгриміли останні воєнні гарматні вибухи. Але ще не всі з тих, хто в ті далекі часи здобув нам свободу ціною власного життя, похований належним чином і з відповідними почестями. Завдяки активній роботі ветерана Великої вітчизняної війни Кулініча Івана Яковича та воєнно-патріотичного об'єднання «Орієнтир», які вже багато років займаються активною пошуковою роботою, невідомі солдати знайшли свій останній спочинок.
Безумовно, до цього моменту ми йшли цілих 5 років. Ще у 2006 році зайнялись ми пошуками тих танкістів, які вступили в нерівний бій з цілою колоною гітлерівських танків і загинули смертю героїв.
Після виступу гостей на мітингу та хвилини мовчання в пам'ять про загиблих героїв Другої світової з будинку культури були винесені останки невідомих солдатів, які трагічно загинули в героїчному бою на території Чемужівської сільської ради в 1943 році.
Не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Потім відбулося їх оспівування настоятелем Свято-Миколаївського храму отцом Василієм. І вже по цьому останки солдатів схоронені поряд з іншими безіменними героями Другої світової. І все це робота воєнно-патріотичного об'єднання «Орієнтир», і вона буде продовжуватись. За словами керівника цієї організації Олега Бідуліна, ще багато солдат часів Другої світової чекають належного поховання.
И сказать слова великого полководца Суворова Александра Васильевича. Война не окончилась, пока не перезахоронен последний солдат.
Члены военно-патриотического объединения «Ориентир» не прекратят своих работы до тех пор и приложат все усилия, дабы ускорить окончание Великой Отечественной войны. Низкий поклон тем ветеранам, которые живы, которые с нами сегодня. И вечная память тем, которые погибли за нас, за нашу свободу.